Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Valiant Hearts. Ах, гра, е, яка, як наскільки я розумію, е, є, ну, вона показує історію чоловіка та його собаки, який пішов на фронт. І, ну, я не знаю, що там з ним сталося, тому що я буквально пограв хвилин п'ять, а, тільки зрозуміти. Гра надзвичайно красиво намальована. Це від той же сам, ну, це Ubisoft, а та ж сама студія, яка зробила прекрасну Child of Light. І, блін, ця гра це просто, напевно, щось неймовірне. Давайте все-таки глянемо, що вона являє собою. Вона розказує історію на пе- про Першу світову війну, про війну Франції з німцями і такого... Да. Ну, просто давайте подивимося.
Первое августа тысяча девятьсот четырнадцатого года. После убийства Франца Фердинанда, наследника австро-венгерского престола, Германия объявила войну России. Союзная ей Франция также готовится к боям. Спустя несколько часов после объявления всеобщей мобилизации живущих во Франции немцев просят покинуть страну. Среди них был и Карл.
Ви просто подивіться на цю графіку. Вона прекрасна. Забрали мужичка. Це, я так розумію, його батько. І його мобілізують. То він теж повинен йти на фронт і воювати з німцями і так далі. Тобто лишається на хазяйстві тільки одна жіночка з дитиною. Ну, проти мобілізації нікуди не дінешся і треба йти.
Через пару дней после высылки Карла войне показалось мало, и она забрала Эмиля.
С тяжелым сердцем Эмиль покинул ферму и отправился в Сен-Миэль. Как и многие другие, он мог только гадать, что ждет его впереди.
<clears throat> Так, і це вже ігровий процес. Тобто, що е, заставки, що, що сама гра, це просто... М, я просто реально кайфую, коли бачу те, що я бачу. Е, дуже багато таких от історичних фактів є. Тобто, ну от, реально. Можете почитати на паузі, я теж з вами це зроблю, тобто я не буду це читати. Е, гра просто чудово локалізована на російську мову. Звичайно, хотілося б побачити її, можливо, на українській, але, ну, це маловірогідно, знаючи Ubisoft. Так, я тут знаю, що робити, тому що я е, це вже проходив. Блін, ну. Так, зараз нас будуть вчити. Тобто це така собі навчання. Перед цим він став легіонером французьким і треба е, вчитись. <laughs> Так, вчимось кидати гранату. Одна ціль. Є! Ну, підняв палець вверх, то я... І тут у нас ще один. Так, я все забуваю. Бах! Піднімаємо всякі штуки, збираємо. Тут більше ста предметів, як говорить розробник. Не знаю, чи задіне його. Бах! О, заділо, нормально. Гра реально просто, я не знаю. Я буду це говорити дуже часто, але вона реально дуже стильна, дуже класна, дуже красива. Вчора в Steam був прикол, що її можна було купити за сім російських рублів, що я, в принципі, і зробив. Так, підіймаємо прапор. Французька республіка.
Моя дорогая Мари, мы все ближе к Парижу. Странно, но обстановка тут очень веселая. Надеюсь, с урожаем все хорошо. Соседи помогут его собрать. Они очень добрые и отзывчивые люди. Напишу, как только получу назначение. Поцелуй за меня внука.
Я би гру, чесно кажучи, купив би і за повну ціну, но вчорашня халява, як було нею не скористатись.
На вокзале в Париже, пытаясь попасть к своему полку на платформу двадцать один, Эмиль встретит того, с кем будет сражаться бок о бок, человека, который станет его лучшим другом.
Так, це місце, до якого я прийшов. В принципі, що тут робити, я ще знаю. А от вже далі за поїзд я абсолютно не знаю, що треба робити. Так. Тут у нас треба взяти білень, білу бутилочку з вином, запропонувати її цьому прекрасному хлопчику, який, щоб він нас пропустив. Любить біленьке, не любить червоне. Такий алкашня. Так, цей хоче, щоб я йому зіграв. По-моєму, порядок такий. Барабани, саксофон, оця штука і оця. Так, я ще пам'ятаю з вчора. Всі почали танцювати. Ура! Тут у нас загадка. Ну, як загадка, тобто треба зібрати таку штучку. Я не знаю, що за це дадуть, але я просто її ще вчора запримітив, і тому а, я її підберу. Ну і тут ми зараз подергаємо за штучку, і хлопці відстануть від нашого сірого е, друга. Ну, в принципі, все. Далі я не знаю, що буде відбуватись і що буде робитись. А, здорово! Каже, thank you very much. О, Америка. Good luck, my friend, каже. <laughs>
двадцать первое августа тысяча девятьсот четырнадцатого года. Полк Эмиля был направлен в бой против семьдесят первой германской дивизии барона фон Дорфа. Первоначальный восторг быстро сменился неизбежным страхом перед первым боем.
Так. Я як знаменосець, я так розумію, повинен вести батальйон в бій. Правда, я йду першим, скоріше всього, мене й пристрелять першим. Vive la France! О, в атаку! Так, в них пушки, в них гаубиці, ви що, воу-воу-воу. Гра, незважаючи на її таку мультяшність і е, таку, скажімо, ну от, шутливість в деяких місцях, е, вона дуже, е, ну, достовірна. Тобто тут реально будуть показані, наскільки я знаю, всі такі ключові події війни Першої світової з боку Франції. І, блін, це дуже круто, я рахую, тому що, ну, можливо, вони і хочуть її змалювати, як, ну, показати її з такого шутливого вигляду, ну, таким, і стилізація ця, і так далі, але... Так, що я вмираю, вмираю. Я, напевно, не повинен попадати під постріли.
Ага, окей. Я просто побіг вперед і, і вмер. Як би це сумно не було. Ну окей, ну тут є чекпоінти, причому чекпоінти розставлені, я бачу, дуже грамотно. Тобто не треба буде перегравати пів гри для того, щоб... Ні, то нашу дивізію майже розвалило. І... Наш Франк... Так, це, певно, що задумано, тому що трошки не така заставка. Так, мене ранили. Ну так, нашу дивізію абсолютно розбомбили і не залишили абсолютно нічого. Я сподіваюся, наш герой не вмер, хоча це, певно, що нелогічно, тому що гра про нього і про те, як він, я так розумію, буде вибиратися з германського... Е...
Мадмуазель Шайон. Рядовой сто пятидесятого пехотного полка Эмиль Шайон двадцать первого августа был ранен противником и после этого захвачен в плен.
Да, ну ми не вмерли, нас взяли в полон.
Надеемся, он скоро сообщит вам о себе.
Да, дочці тяжко.
Фредди, гражданин Америки, записался добровольцем в армию Франции в самом начале войны. За его показной отвагой таилась лишь пустота, оставленная войной. Фредди хотел лишь одного — наказать тех, кто сломал ему жизнь.
Так, я так розумію, керування переходить на Фредді, нашого чорнокожого друга.
Во время битвы на Марне Фредди наконец отыскал следы того полка, которым командовал барон фон Дорф.
Окей. Фредді, не посрами Францію. Треба підірвати міст, я поняв. Ага, тобто Фредді є кусачки для розрізання е, колючої проволоки. Ага, і Фредді вміє бити. Я поняв. Ну, Фредді такий. Я б сказав. Так, візьмемо гранатку. Так, а гранатка нам, напевно, що для того, щоб її якось, навіть не знаю. Так от. А, run for your life! Бах! А, ні, не так. Отак, напевно, що. Ага. Окей. Так, Фредді. Побігли. Я вже зрозумів, треба підірвати міст, окей. Сьогодні в Києві, до речі, настільки жахливий дощ, і я цілий день сьогодні провів, ну, скажімо так, по частинам на дворі, е- такими перебіжками з офісів до офісів. І, блін, скажу чесно, це було досить противно. Ага, десь як ми мітко кидаємо гранати.
Е, воу-воу-воу-воу-воу. Так, окей. <laughs> Дурний німець не бачить, як Фредді виліз на нього. Так. Треба, я так розумію, хлопця відволікти і злізти. Ага! Так, треба підірвати міст. Скоренько, скоренько, скоренько. Ну, жми! Гич! Ага, в нас, я зрозумів, у нас е, пробоїна. Шеф. Закрили. Гич! І бабах! Великий бабах! Ми підірвали міст. Тепер наші солдати можуть пройти. По розвалинам, но можуть. Ура! Так. Окей. Так, окей. Що у нас тут? Що це таке? Ага. А, це протитанкова міна, я зрозумів. Ну, щось такого плану, тобто протитанкова граната якась. Хе-хе, прикольно. Це було очевидно, но прикольно. Так, вон якась штучка валяється. Так, вони хочуть, щоб я скинув міст. Окей. А, тихо. Скидати міст гранатою було не дуже розумно. Ну, окей. Треба було взяти, звичайно, цеглину, но я чомусь не подумав. Ага. То треба скоренько, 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 скоренько. Давай, Фредді, скоренько! Ой. Напевно, що тут можна проломити. Бах! Абсолютно вірно. Тепер ми можемо кинути гранату йому. Е, тупий німець, дивись, не побачив гранати. Ну, дурак. Блін, німці тут такі смішні. Їх, їх виставили як таких, як я не знаю, алкашей. Подивіться, бухають весь час. Так, тра-та-та-та-та-та-та. Окоп, окей, побігли. Пулемет у нас все одно на другому поверсі. Тому... Так, окей. І що? А, окей, тут є бутилочка. От я його... Я, по-моєму, трошки спалився.
Треба йому його трошки відволікти. Ага, можна німцю надавати. Окей, тут можна битись, це вже, чесно кажучи, приємно. Так, є перехід на другий поверх, окей. Так. Нащо нам це? Ага, все зрозумів. На, дурний німець. Ха-ха. Все, смерть тобі. Ага, і прапор треба спустити. Ну, окей. А, не просто спустити. Фредді злий, Фредді порвав прапор. У-у-у. Ну, в принципі, я чимось з ним згоден.
Вмешательство Англии помогло сорвать планы немцев. Линия фронта сдвинулась к северу и с началом зимы замерла. Солдаты укрылись в густом лабиринте траншей и туннелей, который станет одним из символов Первой мировой. Полк Карла отступил в окрестности Нёв-Шапеля. Именно там находился в плену Эмиль.
Тобто Карл наш син, або зять, я навіть не знаю, за німців воює. От. А, до речі, такий от професор, чисто німецький. Що ти хочеш? А, ти хочеш сосисок? Ти... А, Вурстхаус. Вурстхаус. Ммм. Песик, що ти хочеш? А, попити? Попити, напевно, ти тут, та? Іди, песик, пий водичку. Окей. Так, а що тут? Так, сосиски, вода. Я зрозумів. Якась рамочка. Так, значить, спочатку треба, я так розумію, притя... Син. Лист від Марії.
Дорогой папа, мы живем в атмосфере неизвестности.
А, значить, все-таки, все-таки зять.
Немцы используют жителей Сен-Миэля для защиты от французских бомб. Надеюсь, в плену добры к тебе, и рана уже зажила. Внук тебя целует. Шлю тебе его фото. Люблю и очень жду ответа.
Та я помню. <clears throat> Дурний німець, окей. Так, спочатку вода, потім вогонь. Так, вода у нас... Ага. Така маленька головоломочка. Вода. Та я пам'ятаю. Вогонь. І сосісони! Все, так швидко? Все, зварилось? Тю. Якась дуже дивна похльобка. Ну окей. Так, песик, тихенько. Нате вам вашу бу... А хто? А! Англічани? А! Блін. А, втікай в кухню! Песик! Гав, гав. Так, лівий бампер. От ми й познайомились зі своїм найкращим другом. Псом. Як мені тебе назвати? Мерсі, каже песику. Та, поварьошкою! Пішли, песик, пішли. Що, німцю, страждаєш? А, треба все-таки його витягнути. Окей. Карл втік на Цепелін. Я зрозумів. Так, окей. Що нам робити далі? Так, ну повозка. Я не пролізу. Песик пролазить, окей. Ага, все, бачу. На, на дереві. Окей. Так, песик. Раз ти будеш мені потрібний. Ні-ні-ні-ні, спочатку візьми лап цю штучку, тепер перенеси сюди. Моя ти киця маленька. Віддай, віддай, віддай. О. Боже, ну це так мило. Ну серйозно, просто я не знаю. Ну ж, давай, жми. А і песик теж радується, боже. Ну тебе звати Рекс. Так, песик, я зрозумів, сиди. Так. Я ж знову прокатаю, значить треба зайти. Ага, окей. Ну, поки все дуже логічно і, в принципі, просто. І ми разом з песиком їдемо наверх. Ей! Гей!
Якась дирочка, по-моєму, ні Карл. Так, песик володіє магією переміщення. Окей. Ну, просто подивіться, дивіться, подивіться на заднік. На задніку щось відбувається. Е, що? Блін, можна копати! Так. Песик сатани! Як ти це робиш? Як ти переміщуєшся? Ну, це все одно придирка, тому що, ну, блін, так не буває. Ау. Окей. Значить, там можна буде підкопатися з іншого боку, я зрозумів. Так, щось, щось ми знайшли. Якийсь крючок. Я не знаю, що це. Ну от, песик знов використав магію. А є чим. Та я знаю, що там щось є, тільки я не маю чим в нього кинути. Е, тепер, то есть, туди не можна просто навіть торкатись. Так, окей. Копай. <gasps> Кісточка! Моя ти киця. Та ти песик, звичайно, ну. Та я просто по-добру, по-доброму тебе називаю кицею. Все, їж, па, їж косточку, їж. Так, ми знайшли хрестик. Ідем, Рекс. Ідем, ідем, Рексик. Моя ти собачка красива, моя ти няша. Дай паличку.
Merci, Вальт.
Ой, тихо, не та кнопочка. Бабак! Гей! Песик радується, боже, як це мило. Я... Песик, блін. Ау! Гей! А, я його все одно підняв. Так, треба. Тихенько, тихенько. Привіт, Рекс! Сосісони! Навіть скоріше ковбаса, не сосісони. Моя ти киця побігла. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, киця, киця, киця. Боже, що робити? Рекс!
Британские войска продолжали атаковать Нёв-Шапель. Их следующей целью был Порт-Артур.
Так, ну, в будь-якому випадку. А, значить, ми подивились з вами сьогодні Valiant Hearts. Я просто не хочу а, псувати собі враження і вам, тобто хочу лишити маленьку інтригу. Якщо це відео знайде відклик, тобто вам буде цікаво дивитися, можливо, я зроблю повноцінне проходження цієї гри для каналу. Скажіть мені про це, будь ласка, в коментарях. А поки що дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про спільноту. І всім щасливо! Зрозуміти, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю а, два.